Сьогодні поговоримо про дипфейки. Розберемося, як саме працює ця технологія і, що найважливіше, чому вона може стати однією з найсерйозніших загроз нашого часу. Нумо почнімо з питання, яке на перший погляд здається простим. У нашому світі, де медіа все частіше створює штучний інтелект, чи можемо ми й далі сліпо довіряти власним очам або вухам? Добре, давайте по порядку. Перш ніж говорити про всі ці загрози, треба ж зрозуміти, що це взагалі таке дипфейк і яка технологія за ним стоїть. Сама назва «Deepfake» вже багато про що говорить. Це, знаєте, такий собі мікс зі слів «глибоке навчання», це просунутий метод штучного інтелекту і, звісно, фейк, тобто підробка. Простими словами, це коли ШІ створює відео чи аудіо, де людина говорить або робить щось, чого насправді ніколи не робила, і робить це надзвичайно переконливо. І от тепер, коли ми розібралися з термінологією, переходимо до найцікавішого і найтривожнішого, до реальних загроз. І повірте, їхній масштаб вражає. Йдеться про все від багатомільйонних фінансових афер до спроб маніпулювати цілими державами. Розумієте, дипфейки – це як соціальна інженерія на стероїдах, ну, тобто мистецтво маніпулювати людьми, щоб отримати якусь інформацію. Але якщо раніше це були якісь простенькі фішингові листи, то тепер, тепер шахраї можуть подзвонити вам голосом вашого боса, або навіть з'явитися на відеоконференції в його образі.
І це, до речі, не якась там теорія з майбутнього. Це вже відбувається. Уявіть собі, співробітник отримає терміновий дзвінок у Zoom. На екрані його фінансовий директор, який вимагає негайно переказати гроші. Все виглядає, ну, абсолютно реально. І знаєте, який результат? Компанія втратила двадцять п'ять мільйонів доларів. Просто так.
І це, на жаль, не єдиний випадок. Ось ще одна історія. Банківський менеджер у Гонконзі. Схожа схема, тільки цього разу директор наказав переказати тридцять п'ять мільйонів доларів. І він це зробив. Це ж доводить, що технологія вже настільки переконлива, що на гачок можуть потрапити навіть досвідчені професіонали.
І сценарії таких атак стають дедалі вигадливішими. Шахраї прикидаються керівниками, щоб змусити підлеглих переказати гроші, або клонують голоси клієнтів, щоб обійти банківську автентифікацію. Уявіть, репортерка Wall Street Journal змогла обдурити власний банк за допомогою ШІ копії свого голосу. І це ще не все. Створюються фейкові новини, як от про вибух біля Пентагону, щоб просто обвалити фінансові ринки. Це вже зброя.
Але гроші, якими б великими вони не були, це лише частина проблеми, можливо, навіть не найбільша. Набагато страшнішою є здатність діпфейків впливати на політику, на суспільство, на те, як ми сприймаємо світ.
І прикладів вже повно по всьому світу. Ми всі бачили той дипфейк, де президент Зеленський нібито закликає скласти зброю. У С Ш А фейковими відео намагалися дискредитувати кандидатів під час виборів. У Туреччині кандидат взагалі зняв свою кандидатуру після подібної атаки. Кожен такий випадок – це прямий удар по довірі. По довірі до всього.
І от усі ці історії, і фінансові, і політичні, ведуть нас до однієї набагато глибшої проблеми – це криза довіри. Криза довіри в цифрову епоху.
Власне, у цьому і полягає головна небезпека. Як кажуть експерти, дипфейки підривають саму основу нашого інформаційного суспільства – довіру. Подумайте самі, якщо будь-яке відео чи аудіозапис можна ідеально підробити, то як взагалі відрізнити правду від брехні в новинах, у заявах політиків та навіть у доказах в суді?
Вся суть проблеми в тому, що через масове поширення дипфейків ми починаємо сумніватися абсолютно в усьому. Межа між тим, що є реальним, і тим, що є майстерною підробкою, стає практично невидимою, вона просто стирається.
Тут ще важливо розуміти різницю між двома поняттями. Є мізінформація – це коли хтось поширює неправду, але робить це ненавмисно, помилково. А є дезінформація, і це вже свідомий, цілеспрямований обман. Так от, дипфейки – це просто ідеальний інструмент саме для дезінформації.
Так що ж з усім цим робити? Невже все так погано? Ну, не зовсім. Звісно, суспільство не просто спостерігає, а вже активно розробляє методи боротьби з цією новою загрозою.
І ця боротьба йде одразу на кількох фронтах. По-перше, це закони та регулювання. По-друге, це, звісно, технології, які можуть виявляти фейки. І по-третє, мабуть, найголовніше – це наша з вами обізнаність та медіаграмотність.
Ось яскравий приклад – закон Є С про штучний інтелект. Він, по суті, встановлює дуже прості і логічні правила. Якщо ти створюєш щось за допомогою ШІ, ти повинен про це повідомити. Такий контент має бути чітко позначений як несправжній. І якщо це можливо, треба вказати, хто його автор. Здається, це важливий крок до прозорості, правда ж?
Звісно, паралельно з законами розвиваються і технології. Вже є програми, які намагаються виявляти дипфейки. Є ідея цифрових водяних знаків, щоб підтверджувати автентичність відео чи фото. Але, знаєте, жодна технологія не замінить старого доброго критичного мислення. Наша здатність аналізувати інформацію – це, мабуть, головний захист.
І все це підводить нас до фінального і, мабуть, найскладнішого питання. Яким буде майбутнє нашої реальності в епоху, коли підробити можна все?
І ось тут ми стикаємося з ключовою проблемою. Всі ці правила, закони, маркування, вони працюють лише для тих, хто грає за правилами. А зловмисники, які створюють діпфейки для шахрайства чи для поширення брехні, ну, очевидно, вони не будуть нічого маркувати. У них просто немає для цього стимулу.
І це залишає нас із питанням, яке звучить майже філософськи. Якщо будь-яке відео, будь-яке фото, будь-який голос можна ідеально підробити, то що тоді є істиною? Це виклик не просто для технологій чи законів, це виклик для самого поняття об'єктивної реальності.